Ви, мабуть, бачили в інтернеті допотопні фото молодих людей з підписом типу «Яке ж тяжке було раніше життя, що у 30 виглядали як діди». Але не все так однозначно. На старіння шкіри дуже впливає сонце. Є навіть такий термін фотостаріння. Ці чоловіки дуже довго перебували на ньому. В принципі, і зараз люди, які працюють у полі, виглядають саме так. Тоді у чоловіків все було добре з гормонами, на відміну від сучасних естрогенових хлопчиків, які його виробляють із-за малорухомого життя, полуфабрикатів та газіровки. Тоді не було такого культу молодості, як сьогодні. У чоловіків, навпаки, був в моді середній вік, тому фотографи не виставляли світло так, щоб не було видно жодної зморшки, як це роблять зараз. Тому таке обличчя у наших предків зовсім не означає, що вони були нездорові чи вкалували до втрати свідомості. Насправді так виглядати нормально. Це якщо б вони нас побачили, то із жалості накормили би салом.